Ми, частина депутатів об'єднаної опозиції, оголосили сьогодні безстрокове голодування в знак протесту проти бандитського ухвалення закону про мову, яке сталося в шістнадцятій годині, в порушення закону про регламент, Конституції України, будь-яких процедурних і всіх можливих інших норм. Ми оголошуємо безстрокове політичне голодування. Не будемо із цього місця в центрі Києва, поки не буде скасовано це злочинне бандитське антиконституційне рішення. Оскільки ми не можемо допустити, щоб на двадцять першому році незалежності українська мова просто втоптувалась у багнюку. Причому не де-небудь, а в Верховній Раді України. Тому наша вимога скасувати це голосування незаконне і антиконституційне або дезавуювати. Це може зробити чи Литвин, чи більше, чи будь-хто. Це вже не так важливо, але для цього важлива політична воля. Ми переконані, що такої волі, на жаль, немає у бандитів із більшості. І тому, звичайно, свідомі того, що наша акція є довгостроковою і такою, що е, повинна донести до українців те, як сьогодні серед білого дня знищено українську мову. І тому, щоб ми не були тут як е, поодинокі представники українського народу, ми запрошуємо і просимо всіх депутатів від опозиції, всіх небайдужих людей, громадські організації, просто українців, які ввечері прийдуть додому і з жахом довідаються, що, виявляється, банда знищила українську мову сьогодні, прийти сюди, на площу до українського дому, сісти разом з нами на цих сходах і оголосити позапартійне політичне голодування на захист рідної української мови. Чим більше нас буде, тим е, менше буде спокуси у банди силами ОМОНу, спецназу е, розігнати нас тут е, у прийнятний і звичний для них спосіб. Ми не боїмося цього, ми не для того сюди прийшли, ми будемо стояти до останнього. Сподіваємось на підтримку всіх свідомих українців, незалежно від партій, громадських організацій. Ми не маємо тут жодного партійного прапору, тільки національні синьо-жовті прапори і тільки захист української мови. Все, слава Україні! Це мої соратники, які тут, це наша бойова група, решта стоять там, з того боку. Я думаю, що число буде приростати.